Високе ведення м'яча застосовують в тих випадках, коли важлива швидкість. Гравець при високому веденні майже повністю випрямлений, ноги злегка зігнуті в колінах для кращої рівноваги і швидкої зміни напрямку руху. М'яч контролюють пальцями. Висоту і швидкість відскоку регулюють кистю руки. Плече і рука, вільна від м'яча, повинні не підпускати суперника до м'яча. Очі здійснюють контроль над всім, що розміщено попереду і збоку гравця. Виконай ведення м'яча спочатку правою, а потім лівою рукою. Здійснюємо зоровий контроль над м'ячем. Виконай високе ведення м'яча з виконанням стійки баскетболіста після трьох-чотирьох ударів.